Джусбратва. Дивіться, це Опель Астра з електрокнопкою багажника, яка відмовилась працювати. Що ми робимо? Знімаємо цю фішку, закриваємо багажник, підкорочуємо спочатку ці два. Такою приблудою. Такий тоненький проводок. Одна сторона, друга. Коротаємо. Якщо відкрився, стаємо, беремо мультиметр і дзвонимо цю проводку від фішки, котра йде до кнопки. У мене, значить, відгнив один дротик. Дзвонимо цю проводку, якщо вона добра, то дзвонимо саму кнопку. Якщо вона не дуже добра, наклацає, але вона така закисла, ціла негарна. Пробуємо мити, чистити і щось робити. Якщо ні, то до Ігоря на розборку по ще одну. Значить, кладемо мультиметр у режим продзвонки. Отако. Ставимо собі телефон поміж коліна. Отако. Стій, зараз зловимо і все вам покажемо. Треба зловити телефон. Отако. Беремо штуцерки. Беремо спочатку синій проводок. Чик. А потім беремо чорний на другу сторону його. Тут він йде. Пін. Дивимося. Чик. І є у нас якийсь, не якийсь опір, так? Значить, він цілий. А тепер чорний. Такий самий опір. Значить, він теж цілий. Значить, проблема була тільки у переломаному дротику, який був отут. Зараз ми його підпаюємо, продовжуємо, з'єднуємо і перевіряємо, і вам показуємо. І так, зробили це так на скруточках. Наразі під'єднали фішку, закриваємо. Закрили. Беремо цю кнопку тепер у руки і нажимаємо. Вуаля. Ще разок. Взагалі як сенсор. Ще разок. Щоб воно саме не відкривалося. Ну, воно саме буде відкриватись, оскільки тут не віджимає його пружинка. Зламалась, напевно. Будемо розбирати, дивитися.
Ну, але проблему знайшли. Це оця кнопка, яка не пружинить назад. Дротик, який був обірваний. Міняємо цю проводку і розбираємо цю кнопку, подивимося, що ми можемо з нею зробити. І так, кнопка розібрана, і от вся проблемка. Тут є така фігнюшка, а тут є такий язичок. Цей язичок вилетів з цієї байди, трошки обламався навіть, я би так сказав. Він такий стальний, він має бути тут, і коли нажимаєте на кнопку, воно його пружинить. Зараз попробуємо це підмастерити, скласти до кубки і ще раз перевіримо, покажу вам, що вийшло. І так, пройшло десь 3 хвилини часу. Я це зібрав до кубки і тепер слухаємо. Йдемо ще раз підкидати і перевіряти.
Мене.
І так, конструкція зібрана, висить тут. Ой. Нажимаємо гудзик. Ще раз контрольний. Закрили. Нажали. Вуаля. І готово. Кому треба щось таке зробити, то звертайтеся. <laughs> Я вам зроблю. А ще краще можу продати вам цю машину, просто ти цих. Йдемо перевіряти тепер. Будь ласка.
Потім нажми.
Ано.
Оп. І бачиш, відкривай.
Готово.